Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти торт «Литий Спартак». Беремо такі продукти для тіста: шість яєць, півтори склянки цукру, чотири столових ложки какао, три столових ложки меду, дев'ять столових ложок маргарину, одну склянку сметани, дві чайних ложки соди і три склянки борошна. Для крему сімсот міліграмів молока, півтори склянки цукру, одну столову ложку борошна, дві столових ложки крохмалю, шістсот грамів масла. Для смаку я ще додаю ванільну пасту і шоколад для поливання. Готуємо тісто. Спочатку яйця з цукром збиваємо до пишної піни. Далі додаємо сметану, розтоплений маргарин, мед і соду, погашену оцтом. І все збиваємо ще дві хвилини. Борошно змішуємо з какао, всипаємо в рідку масу і перемішуємо. Тісто виходить як густа сметана. Набираємо тісто черпачком і тоненько розмащуємо по коврику. Випікаємо корж у попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно шість хвилин. Готуємо крем. Молоко, цукор, борошно і крохмаль змішуємо. На малому вогні, постійно помішуючи, заварюємо до загустіння.
Збиваємо масло. Тепер додаємо заварену охолоджену масу. В кінці додаємо трішечки ванільної пасти. Та збиваємо до пишності. Спекла шість коржів, обрізала краї, буду використовувати для посипки боків. І збираємо торт. Кожен корж змащуємо кремом. Верх торта поливаємо розтопленим шоколадом. Залишаємо торт на ніч. Такий виходить торт, литий Спартак, шоколадний. Гарно нарізається, тримає форму. Дуже смачний до кави. Всім смачного!